А ви знали, що в мене є свій власний магазин по позінгам? Лізвікс Shop Posing. Дуже низькі ціни, а також дуже-дуже круті позінги. Роблю я все дуже швидко, тому довго чекати вам не потрібно. Заказуйте позінги, ставте позінги на ави. Ну а ми починаємо з відео.
Всім привіт, люди! І ви на каналі Лізавікс. І сьогодні я буду грати з новим корупт-сетом. Е, так, я зараз на сервері. Я стала шерифом. Дуже цікаво, але окей. Е, я зовсім недавно купила новий корупт-сет, і я буду з ним грати. Просто геймплей з корупт-сетом. Такс. Іноді будуть ось такі звуки, але дуже вибачаю за них. Такс, тому що я граю без мікрофона. Я боюся всіх. Мабуть. Зараз я її простережу. Чому? В смислі? Де це вона? Йо-моє. Мене вбили. Спасибо просто, дуже дякую. Я хочу ще попробувати ось баг. Е, я купила силу призрак. Я хочу спробувати баг, те, що коли в тебе ти виграла чи не виграла, е, ти нажимаєш на цей ghost і ти прозора. Чи ти прозорий? Ну, коротше, зараз я це спробую, якщо стану вбивцею. Блін, сюди я хочу, тому що отут от люди можуть, можуть просто зробити баг. А я не хочу баг. Мені не треба баг оцей от з невбиванням. Я хочу стати вбивцею і виграти. Коротше, так, зараз ким я стану? Подивимось. І я не винна, ладно. Окей. Ну, в следующей катці я точно буду вбивцею, так. Я хочу підібрати пест, от чесно. Це навряд що ця дівчинка, ні, це не вона. Ага, вона, понятно, вона. Йо-моє, ні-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 ні. Ні, мені тут ти не треба, мені не треба твої вбивання. Мене вбили. Дякую. Ну що, якщо я зараз не стану мардером, то я буду, мабуть, перезаходити, я не знаю. Я мардер просто нарешті. Я дуже хочу спробувати оцей от баг, про який я вам говорила з гоустом. От прям real дуже-дуже хочу. Так, я не знаю, хто буде наша перша жертва. Ну боже, ну боже. Все, я її вбила, супер. Так, де в нас ця дівчинка? Привіт. А де вона? Ладно.
Привіт. Ну ні, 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 ні. Я дуже джампер, але sorry. Так, і зараз будемо нажимати на Ghost. А де? А де Ghost? У мене там не було Ghost а, чого?
Ну що, нова катка. Тут мене попав звук, тому останнє відео я буду просто озвучувати. Так, до мене, до речі, зайшла моя подружка. Так, і я стала мардером. Ставимо силу haste і пішли вбивати. Так, я не знаю, хто буде перша наша жертва. Давайте зараз вийдемо на вулицю, там буде більше людей, як я думаю. Так, ну оця дівчинка, давайте за нею підемо. Ну, давай, давай, вбивайся вже. Все, ми її вбили. Так, прекрасно, чудово. Так, там у нас біжить Маша. Зараз ми її підемо вбивати. О, боже, вона шериф. Sorry, що я так джамперю, але я виграла. Так, ну що, я стала шерифом. Супер, прекрасно, просто. Так, хто у нас murder, я не знаю, але в мене якісь підозріння йдуть на Машу. Тому що я не знаю, це вона. Так, ну що, зараз буде нова катка, і хто я? Я шериф. Знов на цій карті, знов шериф. Класно, надіюсь, Маша не murder. Але якщо вона буде murder, то я буду просто в шоці, тому що, блін, дві катки подряд мардером. Я розумію, що тут маленький сервер, але все рівно якось не дуже. Такс. Я всіх просто, всіх боюсь. Да, Маша murder, клас, вообще. Маша дуже добре грає, тому я не знаю, прострілю її чи ні. Так, пішли ти, надіюсь, вона зараз за углом не вийде. Ух ти ж, йо-моє, вона скорость взяла і виграла. Дякую. Коротше, люди, я стала невинним. Тут кемпер. Я зараз хочу підібрати пістолет. Йоу, я підібрала пістолет. Чого? Так, зараз жорстке П В П буде. Вона ще й спамджампер і кемпер. Ух ти ж, йо-моє, вона була дуже-дуже близько. Боже, чому я не можу попасти, я така крива? Ну. Та чому? Так, і зараз, зараз спробуємо. І зараз, зараз зупинимося і стрільнемо. Йоу, я виграла кемпера плюс спамджампера. Все, я тепер прошка.
Ну що, нова катка, я стала шерифом. Я не знаю, хто murder. Угу. Оця дівчинка murder, і вона, до речі, теж спамджампер. Я не знаю, я, скоріше всього, її не виграла, я спро... але я спробую все ж таки. Бачите, вона просто тупо спамджампер. За КМ. Остання катка за шерифа. Так, вона, мабуть, вона murder. Вона сто відсотків murder. Ну чому я така крива? Мене за КМ вбили, дякую. Ну а на цьому я хочу сказати всім па-па-па-па і до нових зустріч!